Вітаю! З вами Trade-In Group, і сьогодні хочу запропонувати вашій увазі автомобіль Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом два літри на сто шістдесят три кінських сил з автоматичною коробкою передач. В комплектації шістнадцять литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, кондиціонер, магнітола з U S B, Bluetooth, гучним зв'язком, пробіг двісті сорок дві тисячі, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, повний обігрів лобового, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без суттєвих зауважень. Двигун два літра дизель на сто шістдесят три кінських сили. Огляд ел еф пе автомобіля Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року випуску.
Заднє ліве крило сто сорок сім, сто двадцять три, сто двадцять дев'ять, заводське фарбування. Задня ліва дверь сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири, заводське фарбування. Переднє ліве сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, заводське фарбування. Переднє ліве крило сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто один, сто дев'яносто один. Переднє ліве крило фарбоване. Тут косметика. Капот сто п'ятдесят один, сто сорок один, сто тридцять два, заводське фарбування. Переднє праве крило сто тридцять два, сто двадцять шість, сто двадцять шість, заводське фарбування. Передня права дверь сто двадцять сім, сто тридцять п'ять, заводське фарбування. Задня права сто сорок дев'ять, сто сорок один, заводське фарбування. Заднє праве крило триста шістдесят, триста шістдесят, двісті п'ятдесят три, сто вісімнадцять. Приблизно в цьому місці перехід. Заднє праве крило фарбоване. Також будуть додані фотографії, як його фарбували. Все вам це покажемо. Дах сто тридцять дев'ять, заводське фарбування. Багажник. Багажник у нас пластик. Тут зверху сто один, сто дев'ять, заводське фарбування. У автомобіля фарбовано дві деталі. Це переднє ліве крило і заднє праве.